Як ти ставишся до переливання крові поблизу лінії бойового зіткнення?
Однозначно позитивно. Це є річ, яка врятувала вже дуже багато життів. То якщо, знову ж таки, є сили і засоби, ми це маємо використовувати.
Яка необхідна команда для того, щоб могти виконувати цю процедуру?
Знову ж таки, є багато від них. Питання в тому, яке є плече евакуації. За скільки часу, наприклад, з нуля доставляють до стабу. Якщо це є там півгодини, година, сенсу постачати кров на евак і вчити людей то робити просто нема ніякого. Як на мене, стабпункт от зараз проводить переливання практично вже, коли поступає інформація, що важкий боєць, і ми знаємо або не знаємо його групу крові, тоді універсальну готуємо. Зразу після поступлення може починатися переливання крові. Чи є сенс це робити на шляху до стабу? Питання, ну, знову ж таки, залежить від кожної конкретної ситуації.